Хто і коли постановив відзначати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня та як на святкування вплинула народна культура? Говоримо про це з антропологинею та фольклористкою Дар'єю Анцибор. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Почнімо з того, з чим взагалі пов'язана дата Різдва Христового двадцять п'яте грудня. Коли і де хто постановив святкувати Різдво саме тепер?
О, насправді це така історія, що можна лише про це розповідати годинами, але якщо спробувати скоротити, то ми мали би завдячувати, напевно, Костянтину імператору, який, правлячи Візантії, якраз мав певну проблему з тим, як об'єднати свій народ, так, тому що вже Римська імперія на той момент була досить розрізненою, неоднорідною, було багато локальних різних культів, і от він фактично вибрав культ, який був найбільш якби пов'язаний із так званим культом непереможного сонця. І от саме цей культ почав просувати. Але водночас просувався іще так званий культ Мітри. Мітра – це було божество, яке прийшло до нас з Персії. Зокрема, його особливо так любили вояки Римської імперії. Тобто, ну, власне, так культ це і зайшов, да? Тобто, з, можна сказати, з околиць Римської імперії він потрошечку так примігрував, і оскільки саме військова спільнота, ну, розраховувалося на те, що саме з ними вони мають бути лояльними, то цей культ, от одна з причин, можливо, чому так на нього звернула увагу влада, це те, що, ну, якби хотілося б мати, <laughs> забезпечити себе підтримкою <laughs> саме цієї касти. Ось, і Мітра, насправді, дуже багато в чому схожий на те, що потім робить Христос. Ну, і вважається, що якраз от і християни щось десь привзяли, да, от перші християни саме з цього мітраїзму, плюс влада там місцями теж докручувала, так, промоцію певну робила саме певним обрядам.
Користались моментом.
Наприклад, Мітра народився теж от в печері, теж оця історія з тим, що туди прийшли три волхви, ну, маги вони тоді називались. Тобто воно там починаєш копати, дивишся досить багато схожого. Це окрема тема для релігієзнавців, звичайно, не для мене, але вважається, що от, тобто, в принципі, от ті всі от, початки того, що ми в Різдві зараз маємо як християнському абсолютно такі очевидні маркери, так, там, коли ясла, або там ця печера, або три людини, які приходять з поклоном, або ця зірка. Там дуже багато намішано вважається, що, в принципі, і з локальних культів, які вже там в Римській імперії були, і плюс мітраїзм, і все це, да, дійсно почало закручуватися в районі третього століття, тому вважається, що так, в принципі, ми цю дату раніше, ніж там третє-четверте століття і не фіксуємо.
І прив'язано безпосередньо, звісно, до сонцестояння, але вважається, що в Римській імперії це все-таки було свято, яке, ну, воно більше було, якби полюбилося останнім імператором, і якби від Августа починаючи, Августа, і отак потрошечку промоція була ще на офіційному рівні, тому така от саме певна усталеність обрядів, вона вже сформувалася і потім перейшла на христи... ранні християни і теж активно потім перейняли.
Дуже цікаво. Стосовно якраз обрядів, саме Різдво в нашій теперішній культурі – це те свято, яке дуже оповите різною обрядовістю, як народна культура вплинула на святкування Різдва.
Ну, от власне, тому що ми маємо одну історію з церквою, так, і там певним комплексом обрядів, і зовсім іншу історію реально, <laughs> як реально люди святкують, тому що в реальності, звичайно, в першу чергу йдеться про найкоротші дні, найдовші ночі, оце сонце, яке символічно помирає, і ми маємо йому допомогти народитися, ми маємо нагадати, що потрібно народитися і світити яскравіше, і ми маємо проганяти вже потрошку зиму і орієнтуватися на тепло.
Так.
І на те, що у нас в наступному році все буде добре. Ну, по факту, вся Європа насправді замислювалася над цим, а потім вже християнство якби підлаштовувалося, так, під потреби у тих культів, які вже існували на місцях. І, звичайно, десь, ну, утворювалася така так звана народна релігія. Тобто це коли ми з одного боку співаємо начебто як колядку, а з іншого боку, ну, там і там Миколай, а з іншого боку Миколай там ходить і засіває вам поле, наприклад, та, чи Василь це дуже любить робити там. І, тобто, з одного боку, начебто як уже релігійний персонаж, але при цьому він виконує ті функції, які раніше виконувало якесь інше або божество, яке не дійшло до нас, так, ми можемо попробувати його реконструювати, або просто, ну, якісь вищі сутності, так, які відповідали раніше за це все, бо в першу чергу це про врожай, про благополуччя, про цю злагоду в родині, так, добробут, і тому, звичайно, всі абсолютно первісні оці ритуали, вони і далі зберігатимуться дуже тривалий час, тому що аж до двадцятого століття, а зараз вони вже зберігаються якби більш рудиментарно, бо мало для кого вони вже мають аж таке значення. Ну, наприклад, коли ви там, якщо там ложки обв'язуємо ми всі, там, наприклад, да, є традиція обв'язувати ложки кожного члена родини разом, так, і це означатиме, що вся сім'я буде вкупі, да, весь протягом всього.
Вперше чую про таку традицію.
Ну, от в західних регіонах вона досить добре збережена, там на Поліссі ще збережена. Але, ну, тобто, ця, ця історія про те, щоб сім'я жила в злагоді і, і вкупі, вона якби ще актуальна, тому це ще роблять, та, наприклад. А, а скажімо, якщо ви вже не засіваєте поля, вам вже, можливо, якісь із цих, так, первинних обрядів, там, наприклад, підкидання куті, дивитися, наскільки гірка там причепилася до стелі, наскільки вона велика. Тут уже навіть банально десь ти про ремонт думаєш в хаті, а десь ти думаєш, та взагалі-то я вже такі копи сіна, да, там стоги, там не знаю, ну вже цього не роблю.
Тому деякі моменти відпадають самі собою, деякі через те, що впливи були зовнішні, як радянський фактор, наприклад, так. Тобто ми не можемо знати, чи воно б саме собою відмерло, чи тут, ну, тут Радянський Союз уже допоміг, так, дуже сильно, і ця антирелігійна кампанія. А з іншого боку, цікаво подивитися, що дійсно є, ну, наприклад, часник, коли ми кладемо по кутах столу.
По кутах, так.
Очевидно, що це не християнська історія, ну, типу, часник відганяє нечисть, нам це дуже важливо, що в цей час в нас та, ніяка нечисть не пристала. Ну, і так багато ми дивимося, і, звичайно, обряди, які ви робите на Різдво, вони не, ну, насправді не про церкву.
Якраз от чому я так зацікавилась, ложки привернули мою увагу, тому що мої якраз баба з дідом з Полісся, з Дубровицького району, і ми на Різдво під скатертину кладемо сіно, на кути кладемо чесник, а після вечері ми ложки ставимо на макітру. І типу, щоб коли прийдуть духи, щоб вони мали ложки, якими можуть поїсти кутю. А от щоб в'язали, так.
Діди, діди, та, та, тому так і є, це найголовніше, насправді, про Різдво, це про комунікацію з вашими предками, які прийдуть до вас в гості, які прийдуть на вечерю, треба їх прикликати, тому коли вносився дідух, або як його називають там регіонально, там сніп оцей, так, обов'язково не обмолочений, тобто щоб зерно на ньому було, то він вносився і вставився господарем на покуть, і часто якраз з такою формулою з розряду, що діди-діди, заходьте до нас на вечерю.
Так.
І, власне, в цьому дідуху і вважалося, що ці діди вносяться. Тому, мені здається, та, тут особливо цікаво подивитися, наскільки у нас досі збереглися, десь, може, фрагментарно, але кожна сім'я щось таке маленьке та десь там має. І е, воно, звичайно, не про церкву і народження Ісуса, а, в, а воно про те, що ваша прабабця зараз прийде до вас в гості, і <laughs> ви можете, е, зокрема, попросити в неї щось хороше, так, вона може подивитися, як ви живете.
Абсолютно.
Тобто це таке дійсно повноцінне спілкування, дуже про свій єднання зі своїм родом і е, про те, що, ну, і первинно, звісно, це все було про врожай, тому ми бачимо все про зерно, хліб, сіно, як ви сказали. Ми зараз уже будемо розказувати, що це начебто для ясел Ісуса, але ж нас, ну, первинно так.
Але реальність вона інша. Так.
Тобто трактування ми бачимо, що вже може додаватися, да, християнське, але первинно це все робилося, да, дійсно для того, щоб, зокрема, оточити себе оцим продукуючою магією, так, що от наступний рік у нас теж буде з оцим врожаєм, з оцим, ну, тому що магазинів не було. Всі ми дуже сильно залежали від того, що ми самі виростемо і яка худобка в нас буде. Тому так.
Так. Щодо ще символів традиційного якраз Різдва у своїй книзі «Під подушку чи під ялинку» ви зауважуєте, що ключовим терміном, який позначає традиційні різдвяні святкування й обрядові реалії, є, безперечно, коляда. Коли вона з'явилась на теренах України і які теми традиційно оспівувалися, і хто виконував у традиції? Тому що Я знаю, що теж були наче розмежування десь хлопці, десь дівчата. Чи коляди це не стосується лише Щедрика?
По-перше, взагалі треба сказати, що концепт коляди – це ж не тільки колядки, це взагалі весь оцей період. Тобто там, якщо ми подивимося, та, ми навіть називаємо весь оцей різдвяний цикл колядою.
Весь цикл, так?
Дуже часто можна почути, що люди не говорять, що Різдво, вони кажуть, на коляду зустрінемося, та, і так далі.
Так.
Тобто, малося тут конкретно в цій фразі малося на увазі, що та, тобто оця концепт коляди, він під себе загрібає все, включно з колядниками, звичайно, і щедрувальниками насправді теж. І з тим цим імовірним божеством, яке колись вже давним-давно, так, в цей час ми якось шанували теж, щоб солярна символіка. Плюс з колядою яка ситуація взагалі, якщо ми подивимося про концепт колядників саме, да, от якщо говорити про ці ватаги, це дуже давній звичай ритуальних обходів на, в час, який в нас особливо маркується. Так? Тобто це період, коли вважається, що межа між світами вона стає такою тонкою, і ми маємо змогу якраз і самі зазирнути в майбутнє, і щось попросити, наприклад, і щось незвичайне може статися, та, як, наприклад, оцей дуже відомий мотив, що вода стає вином, та, рівно опівночі на Різдво, наприклад, або що можна почути, як худоба говорить. А, і що, ну, але при цьому вона зазвичай щось не дуже добре вам може <laughs> віщувати, тому так не сильно цим <laughs> стараються.
Не прислуховуємось.
Ну, це традиційний сюжет, що господар там пішов послухати, що говорять воли, воли сказали, ой, будемо завтра його вести, ой, як жаль, ой, як жаль. Ну, і на наступний ранок він начебто як помер, і воли реально його, ну, везли вже. Ну, тобто, тому, та, отакі повчальні легенди, вони ходять, тобто, начебто ти можеш послухати, але може краще з розряду не знаєш, що воно тебе чекає.
Так.
Хай буде ефект несподіванки, може довше проживеш. А і колядники, вони взагалі такі, як м- трошки гості з того світу, вони не зовсім люди, вони мають одягатися в оці там ряджені, так, чому їх називаємо, що вони рядяться в вивернуті кожухи, зокрема, тобто це, знову ж таки, не про людський простір, а про такий якийсь тваринний, та, якийсь хтонічний. І важливо, що ці персони, вони та вдягаючи маски, тобто вони теж ховають свою сутність людську, і таким чином з розряду ви не знаєте, хто до вас прийшов, може це ваш прапрадід Семен зайшов до вас в гості, а ви якось не дуже добре його прийняли, він лишився незадоволеним. І оскільки предки відповідають за погоду, зокрема і за те, як виросте ваш врожай, чому так? Бо вони під землею. Якщо дуже скорочувати суперпросто все те, що <laughs> фольклористи вчать і етнологи дуже довго, то <laughs> приблизно <laughs> Схема така, да? Тобто вони відповідають за те, що в землю йде, тому що вони самі колись пішли під землю. І е, от, а саме зараз цей період е, зимовий, оцей портальчик відкривається, вони начебто як з'являються тут, і ви ніколи не знаєте, в якій іпостасі вони насправді можуть прийти. А гості, колядники ж часто кажуть, що ми прийшли здалеку.
Тому будьте щедрі до колядників.
Та, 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 то обов'язково, тому що е, вони якраз і були з одного боку цими магічними якимись посланцями, а з іншого боку е, первинні колядки зовсім не церковні, це зовсім не во Віфлеємі сталася новина, і нова радість стала, і це все зовсім ні. Первинно це колядки, які банально, реально про те, що, от згадайте даже Щедрика, тому що це досить давній текст, вже у вас все народилось, все покотилося, вже глянь, яка у вас уже пшениця, просто та, там і жито до самого вже, та, там до землі просто колос гнеться. А, тобто вони начебто як продукують от в цей в час цього, <laughs> не знаю, відкриття <laughs> порталу між світами, вони фактично вам розказують, що глянь, уже все це є, ти вже все це маєш, вже тобі все організували, тобто вже в тебе настільки все класно, так? Тобто оця така магія, начебто тобі вже це все розказали, значить воно вже станеться.
Якщо говорити про саме символи Різдва, безперечно, ми не можемо не торкнутися ялинки і дідуха. Тому що, мені здається, останні роки, коли дідух все більше заходить в наші домівки, в нас часто люди діляться на ці табори. Хтось за ялинку, хтось за дідуха. До якого табору нам приставати? Що в, в, ці, в цьому святкуванні Різдва означає ялинка, в принципі, як символ? І наскільки ми залишаємося українцями, якщо ставимо і ялинку, і дідуха?
<laughs> Теж історію, яку, ну, я півкнижки там розповідала, <laughs> але якщо теж скорочувати, ну, Лисенко той же, Грушевський той же, вони собі цілком ставили і те, Франки ставили і те, і те.
Так.
Тобто, звісно, ялинка символ, як різдвяне дерево, це символ, який до нас прийшов відносно недавно, якщо порівняти з дідухом, але і треба розуміти, що значення дідуха, ну, крім того, що це там вмістилище предків і так далі, все ж таки це вмістилище предків, тому що це така дуже аграрна та, орієнтація. Тобто ми все під поле, все під пшеницю, все під жито. Так, ну, пшениця теж, до речі, вона ж культура, яка досить пізно почала поширюватись. Тобто на тому ж Поліссі, про яке ви згадуєте, там насправді ж вона не росла, і, відповідно, ви не побачите там дідух з пшеницею.
Так. Так.
Тут теж отакий, до речі, момент, що ми любимо зараз купляти оце красивеньке, таке все зв'язане.
Я хотіла якраз запитати, так, які ці дідухи, ну, колись були, тому що пшениці, підтверджую, бо я якраз зі своїм дідом про це колись говорила, ця культура з'явилась не так давно на Поліссі, зокрема.
<laughs> Та-та-та, тобто на Поліссі дуже часто це був мікс культур. Там, наприклад, ячмінь могли давати, навіть трошки льону могли додавати туди, так, жито, отаке. Хтось там просо вставляв. Тобто це залежало дуже від регіонів. Наприклад, Якщо ми говоримо про ту саму там Бойківщину, там овес. А, тобто це перша культура, овес, ячмінь, зазвичай це те, що найбільше і росло, жито, а вже аж потім десь пшениця.
Угу.
І, відповідно, в деяких регіонах це буде якийсь мікс культур, якщо, ну, дивитися, що там росте, а десь це взагалі монокультура, бо це чи, чи не єдине, що там злакове, <laughs> та, як виростало. А, і з цього випливає, що, по-перше, залежно від регіону, і назва була різна, і <laughs> так би наповнення, і вигляд дуже різний, тому що те от красивеньке, симпатичненьке – це останні буквально десятиліття, а насправді дуже часто це банальний сніп, красиво обв'язаний якоюсь там червоною стрічкою, наприклад, от і все, і ми його занесли.
В кращому випадку.
Тому коли ми його, якби, плюс, з ним же ж, його ж не просто поставили, там є сто-п'ятсот далі обрядів, що ми з ним робимо, на що він потрібен, як його потім, ну, тобто десь там дійсно в селах, воно ще в окремих регіонах може бути гарно ще збережено, що його потім використовують і для обкурення садочків, та, наприклад, фруктових дерев саме, і як там підстилку під, там, наприклад, під корову, або, або курям можуть теж гніздо робити, да, щоб гарно неслось.
Так. Під худобу. Угу.
Але е, це ж все не актуальне для містян.
Уявила собі це на Позняках у Києві. <laughs> Так.
Там, до речі, козочки є ж, це ж <laughs> ще, так що...
Ще можна знайти, якщо дуже постаратись.
Тобто я до чого? Ми все одно не робимо те, що первинно закладалося. Так? Тобто, якщо є ще дійсно сім'ї, є ще дійсно окремі території, де це актуально і воно, якби тяглість ця і зберігалась, то зараз для нас це такий же елемент декору в більшості, якщо ми говоримо про людей, які от купляють красивенький дідух, щоб поставити його там. І, до речі, де ми його зараз дуже часто ставимо? Ми його ставимо на стіл по центру, де він не стояв. <laughs> Тобто, <laughs> теж...
Сто відсотків.
Тобто ми так само ми відтворюємо, але вже з розірваним розумінням. І ми його ставимо так само, як суто красивий такий класний декор, який говорить про етнічні мотиви якісь, але не про оце часто наповнення. Так? Тому за дідухом стоїть величезна просто там міфологія, так? І так само і насправді за ялинкою свої, своїм. Я чому говорю, що не треба ставити або-або, тому що ялинка в нас теж в оцих межах, так, вона теж активно використовувалася і раніше в традиційній культурі. Коли ми говоримо про ці межові простори, зокрема і календарні, насправді вона, ну, як і купальське деревце, як приклад, наприклад, ну, да, чи коли вона під час похорону дуже часто так ставлять, чи гільце робимо ми.
Так.
Тобто вона в нас є. Не треба казати, що у нас ми ніколи не прикрашали. Ми якраз дуже навіть її прикрашали. І, і будівельні ці всі звичаї, коли крокви взвели і вже ставимо, ну, часто квітку, так, говорять.
До речі, так.
Ну, тобто вона є, просто що вона не лише на Різдво була. Ну, і на Різдво дійсно вона не сталася, тому що ця традиція більше з міста прийшла. І знову ж таки, от якраз містяни цілком собі її гарно вже засвоїли. А з дідухами в них не було прив'язки, бо вони містяни, вони не висівали цю нивку. Да? А для селян це навпаки було вкрай важливо, і досі можна побачити села, де, та, і громади, де якраз дідух все одно буде найголовнішим атрибутом, а ялинка десь буде другоряднішою. Та, там, вони її можуть прикрашати, але якось не настільки на неї акцентувати.
Тому якщо ви ставите і ялинку, і дідух, як роблю, наприклад, я, то впевнено почувайтеся себе в такому відзначенні, тому що дійсно я з тих людей, що я хочу і традицію якусь підтримувати, але я хочу мати місце, куди подарунки, наприклад, класти. Ну, тому що під дідух покласти подарунок мені якось мало уявляється, це вже для мене занадто. А коли кудись клали люди подарунки, чи взагалі була така традиція дарувати подарунки на ці дні?
Ну, так, власне, ялинка і до нас зайшла зразу як подарунок, фактично. Тому, якщо ми подивимося, що робилося там в тисяча вісімсот тридцятих приблизно, вона і заходила до нас уже засвоєним німецьким звичаєм, так званим, але так, як подарунок для дітей.
Сама по собі.
Тобто все, що було на ялинці, от їстівне ж було, все це вже дітям і зразу уявлялося як подарунок. Тобто ялинка і є подарунок. А далі вже з'явилась потреба, да, подарунки ставали все більшими, <laughs> ну, як, як завжди, клалися вже не на ялинку, а й під ялинку. Відповідно, діти почали далі цікавитися, хто ж, ну, тобто ялинка вже сама дарувальниця ставала менш актуальною, починали тепер думати, а хто ж ту ялинку приносить. Далі постало це все питання з Миколаєм, Дід Морозом, Сантою Клаусом, всіма цими різдвяними дідами. Тобто, якщо подивитися, то в українській традиції первинно ми насправді не даруємо сильно. Ну, не було, був обмін, от, тобто з розряду я тобі, ти, ти мені за це.
Угу.
Це класичний приклад, да? Тобто я поколядую, мені за це якийсь там пряничок, щось там, якусь випічку там дадуть. Але щоб от просто так, ну, все одно це щось їстівне, по-перше, було зазвичай, тому що все-таки бідно люди жили. І, а от якщо в містах дивитись, то та, і оця традиція, вона дуже гарно чого і зайшла, ну, вона зразу зайшла як дитяча. Смисл то в тому, що щоб почати дарувати щось дитині і на це виділяти окремі кошти, треба все-таки, по-перше, розуміти цінність уже дитини, по-друге, <laughs> мати на це певний бюджет.
Ресурс, так.
Е, так, і не всі його мають. Чесно, до цього прийшли вже на, ну, занадто, можливо, десь пізно для когось. У нас дуже часто це залишковий принцип, коли ти сходив на ярмарок, в тебе лишились якісь гроші, то ти там купиш якогось льодяничка, да, там цього півника, там ще щось, або якусь оце ж з гончарями.
Угу.
Купляємо ми щось, і в них же оці монетки, да, це оці маленькі глечички, оце все. Теж от, от, от таке щось більше було, скоріше, от, а не прям продумати от дитині.
Так, якесь таке особливо приготоване ні. Угу.
Ні.
Ми вже торкнулися трохи теми їстівного, і мені тут подумалось взагалі, коли я собі мислила про, про нашу розмову, в західному світі, де Різдво відзначають більш тривалий час двадцять п'ятого грудня, ніж ми останні декілька років, у них є традиція оця дванадцяти страв на святвечір, чи ні?
Колись щось схоже було, в них вже більше, в католиків там більше під адвент, та, тобто вони там кожну неділю свічечку запалити, теж якісь певні ритуали, тобто там дійсно церква досить так старалася.
Угу.
Тут дійсно в деяких регіонах, там ну, саме південні слов'яни, наприклад, західні слов'яни, вони теж мали цю історію про дванадцять страв. Але вона підзатерлася, я би сказала, і зараз просто є окремі страви, які суперхарактерні на, скажімо, те саме поросятко, так, от це от історія теж середньовіччя відома. Те самі коропи, так, які, от, наприклад, у поляків, у, у португальців це дуже традиційна історія на Різдво.
А як бути нам тоді з поросятком? Ми Різдво перенесли на двадцять п'яте грудня, але ця вечеря у нас не м'ясна?
А правильно, так, а це ж на, вже на Різдво, а на Святвечір ще пісна, да, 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 да.
Угу.
Тобто дехто так може робити.
То двадцять п'ятого вже можна запікати порося, двадцять четвертого обмежуємось ще рибою.
Ну, дехто, дехто так робить, але взагалі, та, первинно це дійсно більше акцент на все-таки рибку. Дійсно, це старалися робити пісну страву. У нас оця історія з постом, вона дуже гарно збережена, а якраз якщо подивитися по уже там консюмеризм сильно походив, так, <laughs> по світу, і дійсно воно вже лише в окремих десь жевріє традиціях, але більше порося, мені здається, це найкраще буде приклад, що різдвяни, так, от вони все-таки католики більше це м- зберігають.
Угу. Угу. Ну, до речі, так, ну, принаймні, якщо не з досвіду, то з фільмів, які ми дивимось, ми бачимо саме на різдвяних столах в західному світі м'ясо, так.
М'яско.
Але наш різдвяний стіл не обходиться, безперечно, без куті. Чи завжди кутя була головною стравою? І, безумовно, ну, в різних регіонах України є різні рецепти її приготування, але чи можемо окреслити якісь такі основні, які найбільш між собою різняться?
По-перше, не всюди була кутя. Часто ми забуваємо, і я це на лекціях своїх інколи говорю, що це такий, напевно, вплив мас-медіа, що забувають говорити про різдвяні хліби. Ну і, відповідно,
Про різдвяний хліб, я перепрошую, я тільки дізналася десь два тижні тому, що є такий хліб, який називається корочун, так? Ви про нього?
може бути, так, наприклад, карачун, карачун, крачун, а це Закарпаття.
Ну, чи де як називається, так. Абсолютно невідома історія.
Але, ну, тому що, хоча його, це навпаки, ну, номер один, та, для, я ж кажу, от Закарпатті, наприклад, якраз кутя прийшла через вплив медіа, можна сказати.
Отак.
В багатьох селах там не було куті як такої, а якраз от карачун був визначальним. І навпаки, дуже зараз часто можна почути, ой, я от тепер правильно кутю роблю на пшениці, <laughs> а робила раніше на ячмені, наприклад.
Так, так.
Ну, і от це теж вплив. Тобто ми уніфікуємося зараз до того, що ти заходиш там в не знаю, умовні магазини і зразу бачиш на полицях <laughs> старослов'янську кутю набір.
Набір.
І оце впливає на те, що дуже багато господинь, вони там, господарів, ну, вони, коротше, тепер роблять це все інакше, ніж би там робилося в цьому регіоні раніше. Я закликаю дивитися завжди, якщо хочете, то все-таки на етнографічні джерела, попитати своїх там старших родичів, тому що, ну, якщо ви хочете зберегти цю родзинку саме сімейну, то все-таки, напевно, є смисл трошки запаритися і пошукати там якесь інше трошки зерно, і один раз уже, ну, не один, насправді, тричі їх роблять, да?
Так.
Але під, під так напрячся.
Угу.
Але з кутею історія така, що дійсно, залежно від регіону, то, що ми говорили, як і з дідухом, та? Тобто різне зерно, відповідно, і кутя буде різна. Вона дійсно має бути в основному присмачена, але це нічого не означало. Є, от, наприклад, те саме Рівненське Полісся, точно пам'ятаю, що Надія Ковальчук записувала про те, що кутю солили.
Так. Так мені розповідала колись баба теж.
Тому чому так? Тому що це, знову ж таки, по факту це найархаїчніша страва, це каша, це ще цільне зерно, але...
Тобто, що мали, фактично.
Але та, і воно от з розряду, що воно має якось виділятися. Ну, як ти виділиш? Ну, давай посолимо. Раз, якщо немає меду, наприклад, може ж таке бути, що це настільки бідне якесь селище, чи там громада, чи там, ну, які, ну, чи якийсь рік отакий невдалий, не знаю.
Звісно.
То тоді ми виділяємо цю страву трошки інакшим чином. Тобто ми показуємо, що вона якась святкова, <laughs> тим, що давай ми її будемо солити. Ну, я до того, що є і такі опції. А з рисом теж вічні у нас холівари, <laughs> от, але як показує дослідження, наприклад, Олексія Сокирка, та, от він там активно дивився на рецептурники, що у нас там взагалі з Гетьманщиною, то рис як статусна річ теж, ну, як ми і зараз робимо, ми теж на свята ми хочемо щось краще на стіл покласти. То якщо в тебе є така можливість накупити якісь там прянощі, так, і, і це все додати, ну, то, то яка господиня цим не скористається. <laughs> Тому м, тут теж треба розуміти, що принцип, ця логіка, вона, ну, не мінялася. Як, як людина триста років тому хотіла щось смачненьке, оригінальне зробити, ой, можна купити, і там, не знаю, на мигдалевому молоці щось попробувати, то чого ні?
Угу.
Та й зараз ми те саме робимо. <laughs> От, тому є варіанти, що це, наприклад, рисова кутя, там десь на Слобожанщині, де це і там, чи там Херсонщина, а є варіанти, де це от буквально як солона кутя, там, наприклад, з ячменю, а є варіанти, де це взагалі не кутя, а взагалі ми згадуємо, що первинно в першу чергу різні різдвяні хліби. Країна величезна, відповідно, регіони дуже відрізняються. Десь заливали узваром, десь не заливали узваром, десь вона більш рідка, да, така як супчик, а, а десь вона навпаки ложка має стояти міцненько. Та? Десь це взагалі ідентично до того, що ми робимо як коливо, коли робимо, коли поминаємо, ну, бо це по факту є взагалі то одна страва, ну, якщо сильно там копати.
Так. З того розряду.
<laughs> То це ж все ж поминання предків, воно якби тут виграє, відіграє важливу роль. Просто цікаво було б зберігати все-таки оцю якусь певну таку ідентичність. Мені здається, зараз стільки вже етнографічних джерел є доступними онлайн, що це не проблема взагалі пошукати саме про свій регіон.
І якщо так вже трошки хочеться відтворювати, то відтворювати вже не старослов'янська кутя в пакетиках <laughs> з родзинками.
Про святкування Різдва в українській традиції ми говорили з антропологиною та фольклористкою Дарією Анцибор. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чернієвич.